Ну і насправді за такою запальною музикою нам далеко не треба їхати, тому що в нас просто в студії гурт «Вперше чую» і своя рок- рок-коляда.
Своя рок-коляда. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Тобі,
Ой, радуйся, земле, син Божий
народився.
Христос народився!
Славімо його.
Славімо його. От і заколядувала.
Радуйтеся, християни, Христос поміж нами, з Різдвом Христовим, зі святами.
А він, це вмієте там віншувати, бажати всього, всього такими спеціальними примовками?
Ну, от я, власне, повернувся з Тернопільської області, з Гусятинського району. До речі, привіт селу Коцюбинці. Е, от, і е, там чоловіки такі, як всі, значить, там в чорних кожанках, в тих в чорних кашкетах, знаєш, як такі йдуть від, від двору до двору, там, знаєш, на церкву, як, ну, але список там, там розписався, здав гроші, да?
Кашкет.
<laughs> Там є така інша традиція, але ж, ну, типу, знаєш, там в кожному селі, як кажуть, щось своє. Вони йдуть так, ну, сучасні там люди, прості, так гарно співають, такі мужики голосисті, йдуть, і от я там трохи наслухався, оце, знаєш, там, там один дядько, який я з ними походив, бо вони там, спершу вони, значить, після того, як відправляться в церкві, всі посидять, розговіються там, е, то йде людина і збирає по хатах, по, в кожну там своя вулиця, і там на вулиці є, там, наприклад, так що невеличка вулиця, п'ятнадцять там чоловіків, з кожного двору по людині. От до нас прийшли, там, ну, до моїх тестів, да, там, хто, о, у вас зять є, давайте, вдягайся, коротше, підеш з нами колядувати. Там же я навчився і колядок, і всього. А один дядько ходив, у нього була така функція, от він стояв, співав, і коли всі розвертаються і йдуть, в один дзвіночок дзвонить, а один просто знімав шапку, казав, радуйтеся, християни, Христос поміж нами, Христос.
Ну, але...
І він так, знаєш, говорить, після п'ятого двору так уже задом, радуйтеся, і пішов вже.
То це ти від нього прибрав. О!
Да.
Ну, а ми сьогодні будемо по-байкерськи зустрічати це все діло у Чопер-барі, сядемо і теж нормально собі влаштуємо, да.
Ну, новий старий, да, новий старий старий.
Ми туди мотоцикл заволочили, будемо заводити мотоцикл і кататися по бару, тому що, ну, треба...
За... То це у вас концерт сьогодні тут?
А я, я, як, як ваші...
Це у нас кожен день концерт там.
У нас, каже, щодня там концерт, да, бачите, Бодя воду п'є, не перестаючи.
Це в Гриці є просто така база, така, чопер-бар, вони там постійно тусуються.
Да.
Байкери, принаймні, стереотип такі, люди такі суворі, бородаті і слухають такий рок, типу зі зі Топ.
Да, да.
Я щось,
Це, це Шендрик, це ви Шендрика, да, такого разу описали, свого родича, нашого товариша.
ну, щось в такому дусі.
А так взагалі, ну що,
Я, як вони до реп ваших е, екзерсисів ставляться?
у нас дуже багато друзів.
А ми не спілкуємося з обмеженими там, людьми, які кажуть, ми слухаємо рок, а реп, говно. Ой, вибачте. Да. Говно, я сказав слово, боже, в ранковому ефірі.
Ай, Бодя, більш тебе не пустять.
Двічі.
Тричі.
Да. Коротше кажучи, да, вони, в принципі, е, музика, да, вона може або перти, або не перти, або подобатися, або ні.
Ти ще двічі подумав.
І ти розумієш, що от якщо ти слухаєш там тільки рок або тільки джаз, ну знаєш, і тут хоп, не джаз, і тобі ніби подобається, але ти маєш, знаєш, в силу свого статусу сказати, ой, реп, знаєш, там, типу. Але ж це не просто реп, це реп на баяні.
Ну.
Один, два. Один, два, три, чотири.
Everybody.
Реп, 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 реп. Реп, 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 реп. Є!
Є, є один цікавий приспів, але куплетів ніц немає. А без куплетів хороших пісень не буває. Ми придумали тут приспів, але звісно цього мало. Треба так нам зробити, щоб ми разом заспівали.
А щоб разом заспівати, треба текст добре знати. А щоб текст добре знати, треба його написати. Ось уже і приспів скоро співай або помри. Разом з вами.
Раз,
два, три. Реп, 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 реп. Реп, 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 реп. Реп, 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 реп. Реп, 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 реп. Є.
Ми перепрошуємо, це пісня без глобального змісту. Та який у репі зміст, ми не антилокалісти, ми є просто українці, навіть не з одного міста.
Вперше чую, щоб усім у світі вистачило їсти.
Йо, Нова Каховка,
Яготин, Катеринопіль, Коктебель і Харків, Суми і Тернопіль, йо, Луганський Київ, йо, Франківський Львів, Україно!
А ось і другий приспів.
Реп, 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 реп. Реп, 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 реп. Реп, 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 реп. Реп, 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 реп. Соло на гландах.
Style, stylus, to print many killers, so you come back yours, bomb the very yours, the down pictures, never delicious, delicious, believe in the wishes, yes, tell us, but you live and it is by my camelis, to propelis, sakes, kecheles, fate, sova, mas meles, you know, the kick, to das la kebre de jailas, yeah, we come scared, daloso,
Uta fakasala shipobaki na islands. Реп, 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 реп. Реп, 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 реп.
Антоніо Вівальді!
Реп, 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 реп.
Йоу, йоу!
Реп, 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 реп. VPERSHE чую на ТВі.
За RANOK Реп, реп, Go, where to go, where to go, where to go, cut my joe. Мені сказали, не стрибай тут, я не втримався, чесно слово. Так хотів.
Що були соло на глантах про що?
Ну, це ж е, пісня про любов, да, про старого іспанського гондольєра, який втратив віру в життя, потім зустрів молоду мавританку чи щось таке.
Про люб-, про любов це момент, як все. Ну да.
Гондольєр мавританку, оце номер один, коротше.
Звиняйте, порвало. Ну таке, проперло.
Буває, да.
Що ви співали? Вперше чую, цього року ви брали участь у «Червоній руті». Це вперше. Вперше.
Так, вперше
І
Вперше чую.
брали участь.
востаннє, думаю, що.
Чого? Що сталося?
Ой.
Чого
Бодя образився на Червону руту, що йому не дали гран-прі. Він каже, так, я хотів...
Ні-ні, я писав їм гнівні смски, да?
Да, да, писав ні, не се... А, вони... Тут прикол взагалі, ну, взаємовідносини такі цікаві.
А вони нікому не дали гран-прі від, там, зрештою, взагалі.
В результаті, да. Чому не віддали Боді, я не розумію. Пишуть вранці, типу, приїжджайте за годину, у нас репетиція з дев'ятої години.
А, в дев'ять ранку приходить смс-ка.
Да.
Приходьте з паспортом під театр оперети, в дев'ять ранку генеральна репетиція.
Бодя пише їм, фашисти! Ви що?
Серйозно, виключи телефон, спимо, коротше, з Грицьком. Ну, не з Грицьком.
Ти що, Бодя?
Я не хотів нікому розказувати. Коротше.
Коротше, да, коротше, коротше, врешті, врешті-решт, по кінцям ми вийшли на, на ми і ще одна, ще один гурт.
Чого вже там? Гурт «Крапка» з Запоріжжя.
Да, взяли друге місце без...
Два, типа, два гурти по друге місце. Першого нема, гран-при нема, типу.
Ну там якась дивна система просто підрахунку голосів, що там переможці, але диплом показувати соромно.
Тобто, по суті, ми, ну, вище нас немає, там, якби, лауреатів, е, да. Або друге місце, що таке, друга премія. Дві другі. Та дайте дві перші. Жла... Тьфу, та й, коротше.
Розгнівані вперше чую.
Та ні, ну це, це прикол.
Попри...
Наступного разу, якщо кличете нас із Червону руту, без гран-прі ми не поїдемо, коротше.
Три роки ваш гурт існує, так?
В такому вигляді проект, перше чую так.
У нас восени з Грицем буде десять років совмісного творчества.
Як ми знайомі, да.
Скільки? Десять?
Десять.
десять. Ну, ми з Грицьком познайомились в інституті, Інституту журналістики університету Шевченка Київського.
Десять років.
От, там ми спершу вдвох грали, ну, от зараз ми теж вдвох граємо поки що. <laughs> Да, але в нас був такий була біографія, да, і ми, власне, ще називались гурт «Тетраколор». Були знайомі, ну, відомі людям в ще вузь-, вуз-, вужчих колах, ніж зараз.
<laughs>
<laughs> Ну, а що? Ну, от, ну, от ви чули, вперше чую. Ну, що вперше чую, що вперше чую, реально, га, вперше чую.
Та чулися, ми так про ми до себе тих, кого там не запрошуємо.
А в нас є. Ну, прекрасно. Ти це ж прогресивний канал для інтелігентів, хто знає, як інтернет включається, кнопку Enter нажимає.
Ну. Ти все, що знають, що знають.
<laughs> Ну, да.
Ну, власне кажучи, треба в будь-якому випадку рости, треба в будь-якому випадку якось розвивати. Це пре, це не можна сказати, що це наша професія така основна, да, і ми на то так серйозно прямо до того всього ставимось. Ми ставимось по приколу. Нас це, ну, зажигає, да? От нас пре, ми, ми цим ділимося з іншими людьми, люди нас запрошують, тому що їм потрібен, потрібні ці емоції. Перестань грати цю фігню. <laughs> Людям потрібно, давай щось веселіше. Ну, потрібні емоції, да, правильні, нормальні. І цю теж перестань, давай щось нормально людське зіграй.
Ну, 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 давай, давай. Да. А ми, а ми якби ці емоції можемо дати. Власне кажучи, це саме те, що ми можемо дати. Передати це. Перестань, зараза! <laughs> Власне кажучи, це, ці, ці штуки, це, це, це те, чим ми багаті і чим ми ділимося
Та
У нас є
задоволенням.
залишається.
лірика, да.
Та, у вас є лірика, і я сподіваюся, що ми все-таки встигнемо, бо це було моє замовлення на лірику. У нас, ну, ми концерт на замовлення. Я тільки хотіла сказати, що ви насправді до триріччя ваш ще альбом виходить, Прямоток, який вийшов уже.
Вийшов, да. Так. Угу.
І ви його виклали в вільне скачування в інтернеті. На що ви це зробили?
Як і перший альбом «Сказка».
Як і перший альбом. Тому що ми не вважаємо, що...
Тому що є X U A і є інших багато ресурсів. Все одно хтось же скачає, поскладе, ми будемо тільки тут лупитися, да?
Да, типу, ми взагалі цей альбом, ми його роздарюємо.
Типу, о, що ви там, авторські права.
Роздарюємо, роздаємо, в нас невеликий там наклад, але все одно це як наша візитівка. Да? То люди, людина підходить, дає візитівку, ти на ній читаєш, що ось там така-така людина. А ми підходимо, даємо альбом, людина послухала, якщо її проперло, ми знову десь побачимось обов'язково вже.
Тільки, да, просто дорога трошки візитівка, да.
Дві хвилини. Я дуже просто хочу цю пісню почути у смузі світла.
У смузі світла.
Я тобі не пропоную долити в келих, я тебе не пропагую, ходити в кедах та допоки будуть вилити срібла. Хоч комусь ходити в кедах потрібно, я собі не пробачаю такого кроку, я тобі не обіцяю легкого року, і допоки небо держать тополі, я тобі бажаю легкої долі, важкого року. Доки срібні з ладами в згоді, доки зорі до ранку вільні, я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла. З тих країв, де не озвучують ноти, з тих людей, хто не засвічує плівки, я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла. Я тобі не пропоную палити в ліжку і улюблену страшную, читати книжку, мало часу докопатись до суті. Переходим до Камасутри. Я тебе не закликаю лишить машину, я лише застерігаю водити синім, та допоки тут засвічене світлом. По нас чутно, по вас видно, по нас видно. Доки срібні з ладами в згоді, доки зорі до ранку вільні, я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла. З тих країв, де не озвучують ноти, з тих людей, хто не засвічує плівки, я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла. Я тобі не пропоную суму і
Дякую.
На цій мінорній ноті ми закінчуємо.
вітер, я тебе не пропагую ходити світом.
Ми мусимо попрощатися. Це був гурт «Вперше чую» з ліричною піснею.
Ми вам дуже дякуємо. Надзвичайно енергійні. Отакі от різні вони бувають. Ми їм дуже дякуємо. Бажаємо вам гарного дня і гарних вихідних. Проведіть їх так, щоб було незабутньо. І в понеділок повертайтеся.
Не забувайте, що правда об'єднує.